Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас Сьогодні у нас це перше серпня дві тисячі двадцять третього року. І я продовжую свої огляди. От, але більше сьогодні буде не огляд. Ну так, хочу показати зараз ось пару минут помідор Діно. От, е, ось такий у нас він має вигляд. Е, із-за того, що в нас дощі трошки густувато я посадив, то трохи починає хворіти. Е, я думаю, що в принципі завтра ми щось е, спробуємо вибрати. От, перш, першу якусь виборку. Ну, їсти вже їмо давно. О, а так, щоб вибирати на продаж, то ще поки що не вибирали. От, е, то дощ, то те, то се. Ну, якось так. Але вже, в принципі, починає достигати масово. Е, ну, зараз, в принципі, вал пішов помідора. От, е, ну, в принципі, я й не планував ним попасти в якусь ціну. Тобто я, я планував цей помідор на, на вал. От, е, ось так. Е, хочу трохи розказати, бо сам, в принципі, дивлюся і якби цікаво, е, цікаво самому. От, які ціни. У нас тут найближчий е, гуртовий ринок, ну так можна сказати, риночок, він невеличкий, це Біла Церква. Сьогодні я був там, не продавати їздив, їздив там таке, де, дещо підкупляти. От, е, то хочу е, розказати, які ціни, які тенденції. Ну, в принципі, дуже ринок взагалі е, овочний і ягідний, дуже динамічний, особливо овочевий, але все рівно, якби, яка тенденція е, зберігається. Е, почну з борщового набору. Картопля е, десять одинадцять. Ну, є, е, буду говорити ціни. Ціни, хочу сказати, в принципі, можуть коливатися, але, в принципі, десь приблизно так. Карто... Беларуси не було, в основному Рів'єра. Зараз на картоплю сьогодні-вчора пішов трошки хапок через те, що залило все дощами і якби трохи картопля йде. Капуста дев'ять одинадцять, морква від п'ятнадцяти до двадцяти, ну, також в залежності від якості. Буряк також від тринадцяти до вісімнадцяти. От, далі Е, цибуля також п'ятнадцять вісімнадцять. Тобто, в принципі, можемо бачити, борщовий набір впав і ще й так дуже непогано. Е, вивозять дуже багато, насіяли, насадили. Е, е, тобто, в принципі, мас-, масово зараз йде, хоча, е, в принципі, по цибуля вже якби почали копати, а моркви ще масово так не, не копають. Буряка також, картоплі також, це ще рано для цього, але ціни попадали і ще й доволі так непогано. Якщо місяць тому морква була шістдесят гривень, то зараз п'ятнадцять вісімнадцять, нав-, навіть по тринадцять можна таку, е, знайти. Далі, е, огірок, е, дванадцять, тринадцять, десять. десять це вже такий підлежаний, але на огірок, е, е, попиту немає. Е, його хоч і небагато, але попиту немає. Вже наїлися, якби, я думаю, що це ще, мабуть, тиждень-два, мабуть, на нього й не буде ніякого попиту, але таке побачимо. Помідор. Помідор пішов, як я вже сказав, масово. От. Помідора валом, валом якого хочеш, е, ну, в принципі, від двадцяти гривень. Червоненькі, це ці, на них кажуть і Оленка, і Соліросо, і Асвон. Ну, червон-, червоненькі, кругленькі. Сливка трохи дорожча, така, така, як в нас дійно, я її, в принципі, не бачив. Можливо, зранку була, але я був вже в дев'ять годин, на пів на восьму, то, в принципі, ой, о пів на дев'яту, то, в принципі, сливки я вже не бачив. Ну, так я ж кажу, від, від двадцяти гривень з носиком, е, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, хто як хоче, ну, там до сорока. О, але я ж хочу сказати, що немає ходу на помідор. Немає. <clears throat> Баклажан двадцять п'ять, кабачок десятка, десять, краще трошки дванадцять. Е, далі перець. Перець, е, капію я не бачив. От, а кубовидний геркулес, е, сімдесят сімдесят п'ять, в залежності від якості також. Е, білозірка тридцять тридцять п'ять. Е, якщо така кубовидна білозірка, а, ми в минулому році, до речі, вирощували, я, в мене є кілька відео по ній, то, м, до сорока навіть дотягує, там, ну, хто як хоче. Було багато диньки.
Але, е, да, динька від, е, сама така маленька сорок, от, е, ну, від сорока до п'ятдесяти п'яти. От, е, також в залежності, якщо імпортна, то там трохи дорожче. Я говорю про нашу. Але от що, е, якби немає, я ще не кушав от хорошу місцеву м, солодку диню. От не було, що мені не попадалось, у нас її такої. У нас, у нас теж є диня мазін, але дуже рідко. Е, ну, пару раз попадалась така е, смачна, але не така, як херсонська. Не така. От. Кавун е, в основному двадцять два. От, е, трошки якби теж ціна падає. Часник від вісімдесяти до ста. От, е, це ось такий маленький огляд, невеликий. Ну, там ще таке ягода, в принципі, лохина там дев'яносто дев'яносто п'ять. Персик, звичайний, сорок п'ятдесят, там, якщо імпортний, то в районі сімдесят сімдесят п'ять. Ну, от такі ціни. Ну, я думаю, що на таке не цікаве. В основному сказав городину. А, ще кукуруза. Кукуруза е, від дванадцяти до шістнадцяти-вісімнадцяти гривень. Але, наскільки я зрозумів, кукурузи смачної немає. Немає через те, що я привозив кілька раз, ну не свою, а там давали е, кукурузу. От, е, кілька раз привозив, то сказали, що смачнішої ще не куштували. Ну, от якось так. От. В принципі, оце все, що я хотів розказати, показати. У нас сьогодні жарко. О, але в поле ще поки що залізти не можна. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.